Будь-який бізнесмен, будь-яка фірма, будь-який фермер зацікавлений передусім у двох речах. Це отримання прибутку і в тому, щоб його бизнес існував у безпеці, тобто був захищений. Все інше потім вже йде. Всі ці питання розвитку. Все. Ці дві речі, вони взаємопов'язані. І прибуток, і, взаємо... і безпека. Тому що якщо фірму лихоманить, якщо вона постійно має витрачатися на пошуки якихось юристів, пошуки можливості захистити свій бизнес, то починають падати прибутки, і це все закінчується дуже гірко і часто густо підприємство просто перестає існувати. І таких прикладів ми можемо згадати дуже-дуже багато. Для того, щоб вибудувати якусь стратегію захисту свого бізнесу, мало володіти грошми, звичайно, це дуже добре, без них не обійдеся. Проте потрібно чітко усвідомити, що ми хочемо зробити. Очевидно, що, напевно, найпростіше для бізнесмена, для свого фірми, для фермера захищати особисто свій, свій бизнес самому. Проте не всі сім п'ядів во лбу мають, не всі мають якусь вищу юридичну чи якусь освіту. Не всі готові це робити через дуже велику зайнятість, тому що якщо ти будеш ходити лише по адвокатським конторам, судам, ти не будеш просто займатися своїм господарством. Е, Є варіант, звичайно, це робити, доручити якомусь адвокату, заплатити це гроші, але це може все завершитися, як у тому анекдоті, коли, пам'ятаєте, приходить син і каже: тато, ти знаєш ту справу, яку ти вів двадцять років, я нарешті її закінчив. Він каже: дурень, ця справа двадцять років нас кормила, адвокатів. І це не було б так смішно, як не було б так гірко, тому що юридичні витрати інколи становлять чи не весь прибуток, який фірмі вдалося заробити. Є можливість співпрацювати із правозахисними організаціями. До речі, досить ефективна і досить, як кажуть, перспективна робота. І зараз таких громадських організацій багато, скажімо, як і комітет, який сьогодні запросив тут, в них є дуже гарний досвід у роботі по захисту прав. Є адвокати, які працюють, і вони обслуговують часто на безкоштовній засадах, звичайно, якщо є фінансування в даний період у громадській організації. Проте такі організації існують, і вони дійсно дуже приносять багато користі, тим більше, що на власний досвід я пам'ятаю, що коли сам займався суспільною діяльністю і виконував подібні проекти, то було дуже багато звернень. І звернення були не лише, які були пов'язані із захистом, що була загроза втрати бізнесу, а елементарних речей, про які говорив колега, що найбільша проблема – це В неправильності організації справи, скажімо, як то, чому два роки це все тягнеться? Тому що чаще за все людина не знає, як це правильно зробити. Тобто звернення йдуть е, саме такого інформаційно е, просвітницького, як кажуть, е, змісту, щоб узнати, як це все правильно зробити. І тоді організації так само допомагають. Є дуже гарний момент, який пов'язаний із об'єднанням. Тобто разом і батька, як кажуть, легше бити, але ж і захищатися дуже просто. Зараз створюється багато між підприємницьких організацій, які набувають такого ознаки, як профспілок, скажімо, або навіть якихось гільдій, які, діяльність яких спрямована на захист особистих, колективних якихось особистих прав. І це так само дуже ефективно, і це так само має велику перспективу, особливо з огляду на те, що досвід, він, ми бачимо його, як це відбувається, скажімо, у Західній Європі, що ці організації, вони дуже потужні, вони можуть не тільки захищати, можуть і впливати на державну політику. Ми пам'ятаємо, скажімо, як у Франції вийшли фермери на своїх тракторах, поперекривали вулицю і боролися за певні там тарифи на молоко або ще на інші якісь продукти, які вони виробляють. Тому самоорганізація бізнесу – це дуже велика і гарна перспектива, перед якою дуже важко устояти і з якою дуже важко справитись тим особам, які хочуть зруйнувати бізнес. Але дуже важливим фактором, і про який я хотів би сказати окремо, і, власне, чого мене сьогодні запросили сюди, це є фактор, який дуже мало враховується. Це фактор співпраці з засобами масової інформації. Можна говорити багато про те, що потребуєте ви цього чи не потребуєте співпрацювати з журналістами. Можна говорити багато про рівень журналістського професіоналізму, який е, є такий стереотип, що всі журналісти хочуть гроші, заплатять гроші, вони лише тоді прийдуть і щось напишуть. Це далеко не так. І тут є так само журналісти, які це всі підтвердять. Головний фактор для журналіста – це щоб подія, яку ви створюєте, вона була цікава для читача там, чи глядача. І друге, щоб вона несла якусь новинарне навантаження, тобто вона була свіжою.